Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, аби ви доєднувалися до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про питання гендерної рівності, адже з початком російсько-української війни відбулися суттєві зміни у питаннях гендерної рівності, а також боротьбі із гендерно обумовленим насильством. Детальніше до на-, про це поговоримо, власне, із гостею нашої студії. Це до нашого етеру доєднується президентка громадської організації «Асоціація жінок "Хмельничанка" та кандидатка економічних наук НАТАЛІЯ ПРОЦЮК. Пані Наталю, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, рада всіх бачити і чути.
Насправді, зараз дійсно ми бачимо, що ролі змінюються. І ролі жінок, і ролі чоловіків під час такої повномасштабної війни дійсно змінюються. На ваш погляд, власне, наскільки зараз ви відчуваєте особисто в суспільстві ці зміни?
Ну, як на мене, в першу чергу ми побачили, наскільки наші українські жінки стали пліч-опліч і допомагають зі сторони волонтерства. Другий етап, де ми побачили вже зміну відношення до поняття жіноцтва в Україні, це те, що українські жінки масово почали вступати до лав Зе Се У. І якщо порівняти з чотирнадцятим роком і, наприклад, з двадцять третім, то ця цифра збільшилася майже в два з половиною рази. Я думаю, це не остання цифра, яку ми побачимо до завершення війни. Ну і третій компонент – це активізація жіноцтва у плані своєї економічної діяльності, тому що жінки зараз беруть на себе дуже велику роль, і я не скажу, що це тягар, це просто розуміння того, що життя змінюється, відповідно, українська жінка включилася надзвичайно активно і в ведення бізнесу.
Якщо говорити про жінок у політиці, давайте з цього почнемо, тому що раніше жінка в політиці – це взагалі було щось таке, із, власне, нонсенс. Зараз з'явилися квоти, і ми бачимо у Верховній Раді жінок-депутаток, ми бачимо, власне, дипломатичні місії зараз жінок, які їздять в усьому світі і говорять про Україну. Ви теж брали участь у таких місіях, їздили до Японії, до різних країн. Наскільки голос жінки став потужний на міжнародній арені?
Я вам скажу одразу, що українська жінка мала розкіш бути присутньою на, в різних органах влади, навіть до квотування. Але квотування – це є наша обов'язко-, це була наша обов'язкова вимога для того, щоб посилювати цю роль. Українська жінка ніколи, якщо уважно вичитувати історію, літературу, не стояла осторонь ні суспільних подій, ні громадських, ні політичних. Тому нам тут треба цим, в першу чергу, пишатися за те, що в нас є цей ген до такого лідерства української жінки. Стосовно квотування, так, це був дуже важливий момент, і у тих сорок відсотків, які ми бачили на місцевих виборах у дві тисячі десятому році, вони значно посилили сприйняття української жінки в соціумі. І я думаю, що ця норма вже на парламентських виборах, наскільки я пам'ятаю, вона вже фактично прописана, вона вже вона буде обов'язковою. Якщо говорити про прихильників, то ми побачили, наскільки якісно оновилися склади усіх рад на території нашої держави. І водночас, якщо апелювати до противників, що, мовляв, якщо ми захищаємо лише представництво жіноцтва, то давайте будемо думати про те, що чоловіків скоро не буде в радах, то я ще раз підкреслюю, що квотування – це є фактично перший етап для того, щоб ми узаконили сприйняття серед громадян, те, що жінка поруч в будь-якій раді, це є нормально і це є наше майбутнє. Водночас ми повинні пам'ятати, що враховуючи наслідки війни, я дуже прикро це, але ми мусимо вже фактично сприймати це, це все як, як реальність. Жінок буде таки більше і, відповідно, на їхні плечі буде лягати відповідальність за цілу країну, не лише за певну окрему громаду. Тому присутність жіноцтва на всіх рівнях буде однозначно доцільною і буде навіть, я не хочу, боюся сказати слово, вимушеною. Це буде те, що потрібно на даний момент. Це буде просто актуалізація наших вимог.
Угу. На ваш погляд, українські жінки зараз готові і в них є розуміння того, що, власне, можливо, і українська економіка теж буде триматися на плечах саме жінок?
Я впевнена, що українська жінка завжди готова. Питання тільки в тому, як правильно буде балансувати можливість присутності жіноцтва в радах рівних рівнів, різних рівнів, можливість балансувати між, наприклад, веденням певного власного бізнесу, але якщо до цього ніколи не заважало чоловікам бути успішним бізнесменом, хорошим сім'янином і водночас політиком, то скажіть мені, будь ласка, чому цей виклик повинен одразу е, якимось чином шкодити жінці? Ми говоримо про гендерну рівність. І ніяким чином стать не заважає ні обіймати посади, ніяким чином отримувати доступ до освіти і ніяким чином не, не нівелює ні професійні якості цієї людини, ні особисті чесноти, принципи і так далі. Ми знаходимося на порозі нової епохи. Ця епоха буде називатися балансуванням в нашому суспільстві, тому що війна, ще раз підкреслю, на жаль, дуже дизбалансуватиме наш ринок праці. І від, відсоток чоловіків і жінок буде разюче відмінним від тим, який був до війни. Тому українська жінка, хоче вона того чи не хоче, можливо, звучить трошки, трошки, трішечки так не дуже приємно, але вона буде активніше залучена для того, щоб відстоювати краще життя для свого майбутнього покоління, для свого, наприклад, чоловіка, який повернеться з фронту. Я говорю там про реабілітацію і все решта. Ми повинні розуміти, що ті, хто повернеться з фронту, для них буде потрібно певний період на адаптацію. Комусь буде потрібна довша реабілітація, комусь короткостроковіша. Але держава, економіка чекати не може. Тому нам треба буде одразу включатися абсолютно кожному і кожній. Я би тут навіть не говорила настільки про гендерний розріз, тут навіть буде більше поняття адекватності, готовності кожного і кожної з нас до того, щоб ці зміни в суспільстві, які будуть необхідні, ми мали б вже хоробрість брати на себе. І вже сьогодні українська жінка, подивіться, скільки вступає до вищих учбових закладів, перекваліфіковуються, скільки беруть на себе відповідальність за певний, наприклад, чи вуз, чи підприємство. Вона розуміє, що для того, щоб бути допоміжною рушійною силою, вона вже не повинна стояти осторонь. І це, як на мене, дуже велика повага. Ми не засуджуємо ні тих, хто бажає залишатися на попередньому робочому місці, але водночас я лише аплодую тим жінкам, які вже сьогодні беруть на себе сміливість аналізу і прогнозування того, що якщо не я, то хто. Ми просто повинні зараз показати, що в нас рівність в плані тому, що я готова допомогти зараз, наприклад, чоловікові, і кожна з нас підтримує тих, хто на фронті, для того, щоб нам всім вистачило сили, єдності, згуртованості для відновлення економіки. Не час для перекидання обов'язків буде, у нас не буде на то часу. Нам треба буде тільки дочекатися дня перемоги і одразу гуртом ставати пліч-опліч. Ми знаємо, якщо добре читати історію повоєнних країн, які виходили чи з криз, чи з наслідків військових глибоких таких потрясінь, ніхто не розбирався, хто ти, чоловік чи жінка. Ми всі автоматично поєднуємося одним словом – громадяни, які роблять все для того, щоб Україна стала там з колін. І це все нас, кожного з нас це буде чекати. Хочемо того чи ні.
Ваші слова підтверджує статистика, тому що ми побачили за минулий рік про те, що п'ятдесят шість відсотків новостворених бізнесів, вони створені саме жінками, і це рекорд за історію української незалежності. При цьому частину бізнесу жінки просто перереєстровують на себе, тому що чоловіки зараз на фронті захищають їх або, на жаль, віддали життя за українську незалежність. От, власне, це вимушена момент, вимушений момент, власне, цієї гендерної рівності.
Я би сказала, це не те, що вимушений момент, це просто адекватний, адекватна реакція на те, що відбувається у нас сьогодні в країні. І зрозуміло, якщо був до війни бізнес і чоловік прийняв рішення, чи пішов добровольцем, чи навпаки людина була прикликана до лав Зе Се У, чи, наприклад, це може бути і жінка, то що стає на заваді іншому члену подружжя взяти на себе повноваження і підтримувати той бізнес, який годує всю сім'ю, так же, або ж навпаки підтримати ту половинку, яка знаходиться на фронті. Це перший крок. Другий крок – те, що дуже багато зараз є різних програм, грантові, міжнародні фонди видають для того, щоб підтримувати українське жіноцтво, тому що особливо навіть і тих, хто знаходиться зараз вимушено за межами нашої держави. І для того, щоб цю робочу силу, я назву так в плані економічному, не втратити, відповідно, треба зробити все для того, щоб жінки були активно залучені в економічні процеси. Це наші податки, це наш розвиток, це робочі місця. І кожен, хто старається допомогти своїй державі, активно використовує і цей інструмент підтримки, і це нормально, і це так і має бути. Те, що жінки залишилися в більшості своїй на території України, де не відбувається поки що, слава Богу, сподіваємося, і не буде відбуватися ніяких військових дій, відповідно, вони активно включилися, і це нормально. Відкривають бізнеси. Я теж читала різні курси економічного характеру, і кар'єрні радники, ми проводили консультування для жінок, які вимушено зараз перебувають на території нашої області чи сусідніх областей. Я, я з радістю читаю такі новини, я з радістю аналізую такі дані, тому що це ознака нормального, здорового сприйняття суспільства того жахіття, яке відбувається в нас. Не опускати руки, брати на себе відповідальність, брати ці кошти, реалізовувати їх і такою ланцюговою реакцією залучати і інших жінок до робочих місць, і платити податки, фактично тримати на собі, як я кажу, одна здорова людина зараз повинна отримувати трьох-чотирьох, та, яка працює, тому що хтось на фронті, хтось, наприклад, поранений, він на реабілітації. Не забуваємо, що наші є пенсіонери, яких ми теж повинні своєчасно виплачувати пенсії, забезпечити, забезпечити мінімальний соціальний пакет, який гарантований державою, коли не вийшли на пенсію. Тобто нам зараз кожному потрібно думати не лише про себе, а мінімум про три-чотири особи, які, дякуючи нашій зарплаті, нашим податкам, мають можливість далі жити в нашій державі.
На жаль, залишається питання щодо рівня оплати праці чоловіка і жінки в Україні. На рівні держави навіть це визнано, адже держава каже, що до дві тисячі тридцятого року вони планують зменшити цю цифру нерівності. От на ваш погляд, наскільки зараз в Україні це відчутно і чи ми побачили в останні роки якісь зміни?
Я скажу на, спочатку на власному прикладі, тому що я е, працюю в державному секторі, відповідно, я не маю таких е, різниць в оплаті праці, тому що, наприклад, якщо в мене йде е, освіта в сфері освіти, в мене йде освіта в освітянина, і водночас я працюю в освіті. Тобто у нас немає поділів на чоловік і жінка. Головне кількість років, скільки я працювала в учбовому закладі, і години, наприклад, для навантаження. В той же час є певні сфери, де дійсно цей розрив досі відчувається, але я впевнена, що з тих п'яти відсотків, які щорічно відбувається таке підвищення для того, щоб збалансувати, воно буде продовжуватися і надалі. І відверто з того кола оточення, з яким я спілкуюся, я за цей останній рік ні разу не чула ні від кого жодної скарги про те, що от він чоловік, йому платять більше, а я жінка, йому платять менше. Можливо, це десь є в приватному секторі. В той же час я хочу захистити і приватний бізнес. Тому що якщо сьогодні власник бізнесу хоче мати хорошого працівника чи працівницю, йому байдуже стать. Йому головне кваліфікація, досвід роботи і бажання працювати. Це перше. Більше того, аналізуючи, ну, працюючи з Європейським банком реконструкції і розвитку, це моя, основне моє робоче місце. В них надзвичайно якісно підходить, підходить їхнє бачення до того, що Україна, Украї-, в Україні повинна відбуватися гендерна рівність на робочих місцях. І, наприклад, всі ці міжнародні фонди, які заходять зараз в Україну, які підтримують і приватний бізнес, і державний, в них дуже чітко прописані гендерні політики. І там має бути повністю нівельований розрив оплати праці. І я до чого веду? Чим більше Україна буде залучати міжнародних е, допомог, а воно так і буде, ми будемо відбудовувати за допомогою їхньої підтримки, нам буде, нам буде потрібно цей дисбаланс зменшувати і зменшувати. Знову ж таки, приватний сектор забороняє використовувати, ну, в більшості такий проєвропейський приватний сектор, який залучає робочу силу, за їхніми стандартами, вони забороняють, наприклад, використання в резюме навіть фотографій. Тобто повністю йде нівелювання твоєї статі. Їм байдуже, чоловік чи жінка, головне, щоб це був фахівець. Знову ж таки, питання підвищення кваліфікації. За кордоном з цим дуже, за цим дуже суворо спостерігають. Не повинно бути е, змінення вектору, хтось їде в закордонне відрядження, бо він чоловік чи жінка. Немає такого. Е, знову ж таки, Європейський банк, наприклад, я говорю на його зараз у досвіді, для них дуже важливо забезпечення рівних прав і можливостей підвищення кваліфікації. Одним словом, політики, які, якими вони базуються, на підставі яких вони надають підтримку іншим українським фондам, повинні бути так, як прописані в них. Перше, ніякої різниці між статтями. Друге, ніякої різниці між оплатою праці. І третє, рівний доступ до прав і можливості просування по службі, можливості перебувати в декретній відпустці, можливості навчання, стажування, просування. І ми до того дійдемо. Ну ми дуже швидко зараз наближаємося. Я вам скажу відверто, можливо, все ж таки ця війна показала, що українська жінка значно сильніша, ніж ті стереотипи, які були до того в суспільстві. Але ми наближаємося, знаєте, таке враження, що за останні двадцять років так повільно-повільно, а за останні два роки, поки почалась війна, це відбувся величезний прорив. І це дуже тішить.
Українські жінки зараз і разом з чоловіками на лінії фронту. Це і штурмовики, і артилеристи, і танкісти, серед них є жінки. І фактично в Україні немає мобілізації жінок, тобто ці десятки тисяч жінок, вони доброволиці на лінії фронту зараз. На ваш погляд, наскільки держава їх підтримує і наскільки держава готова руйнувати ті стереотипи, які, на жаль, досі є в суспільстві, де ти чуєш про те, що жінка пішла на фронт, аби вийти заміж, а потім вона народить дитину, а жінки не штурмують, вони не сидять в окопах і так далі.
Я думаю, що українська жінка вже не один раз довела, і, наскільки я пам'ятаю, вже сто шість жінок військовослужбовець загинули, декілька з них навіть є герої України посмертно. Я впевнена, що ми вже довели всьому світу і, в першу чергу, нашому суспільству, що немає чого створювати перепони для того, коли жінка зробила вибір. І її вибір – це були лави З С У. На даний момент, якщо аналізувати статистику, дійсно у нас там понад шістдесят тисяч жінок у
Зник у нас зв'язок із пані Наталією, зараз намагаємося його відновити.
Які...
Так, пані Наталю, чи чуєте нас?
Так, алло.
Так, так, уже відновився зв'язок, тому ми можемо продовжувати.
Так, так. Я, я не знаю, що ви почули з останнього речення, але факт тому, що з тої кількості жінок, яка зараз перебуває в лавах З С У, там дійсно майже до п'ятдесяти тисяч доходить тих жінок, які активно працюють в лавах З С У саме на військових позиціях, тобто на військ-, обіймаючи певні військові посади, і це дуже суттєвий крок. Стосовно того, що підтримки українських жінок в З С У, спілкуючись з військовими, ще раз кажу, я не військова сама, і стосовно там певних дискримінаційних моментів коментувати не можу, тому що треба бути там, але спілкуючись з дівчатами, які служать, хочу сказати одразу, що вони всі пішли добровільно, вони не шкодують, ніхто не збирається звільнятися, просять, наприклад, ротації, немає скарг на, я була здивована, немає скарг, наприклад, на забезпечення у плані там форми, те, що спочатку шили волонтерські різні організації на замовлення, тому що не було лекал елементарно, так, закон війшов в дію, дозволили обіймати посади, але допоки вся інфраструктура, яка забезпечувала З С У, вона не може так швидко перелаштувати, ми це повинні були розуміти. Але дівчата були готові працювати, одягати будь-яку форму, головне стати пліч-о-пліч своїми побратимами, тому що це був їхній внутрішній вибір. Я впевнена, що якщо, ну, дай Бог, війна закінчиться в цьому році, але те, що рано чи пізно кожна з українських жінок буде мати честь стати на облік, я впевнена, що до того дійде, і тому нам треба всім розуміти, що допоки у нас поруч з нами буде скажений, скажена країна-агресор, ми повинні всі бути готові до того, що і ми там з вами теж можемо бути мобілізовані. Це стосується на даний момент тільки, ми знаємо, медиків, фармацевтів, освітяни там теж не всі, але я чомусь відчуваю внутрішньо, що можливо це стосуватиметься і нас, і з вами. І тому держава буде сприяти для того, щоб ми, навіть якщо будемо призвані там на часткову якусь мобілізацію або на проходження певного виду навчання, для нас має бути повний пакет забезпечення. І я впевнена, що хай не за рік, але він теж буде продуманий, будуть кошти, тому що це дуже серйозне питання. Якщо ми готуємося до НАТО, аналізуючи, навіть спілкуючись з представниками теж, які там є в Альянсі, я скажу, що тридцять відсотків там жінки, і гендерна рівність там дуже суворо теж прописана. І якщо ми готуємося і планує таки держава вектор свій, дасть Бог, не змінить, і ми стаємо, наприклад, членами НАТО, відповідно, хай не тридцять, але на початках, можливо, п'ятнадцять, можливо, двадцять, я не знаю, яку квоту встановлять, там теж мають обіймати жінки. І це буде стосуватися як офіцерських посад, так і С С У, наприклад, так і спецпризначенці, де поки що для жінок діє Там немає поки що на даний момент в українських військах З С У жінок. І ті види певних військових підрозділів, на які українська жінка зараз не має дотичності, вони будуть прописані абсолютно всюди. І для того, щоб їх потім не роз, ну, не розпаковували умовно, аби відбути гендерну квоту, нам треба розуміти, що ті жінки, які зараз в З С У, вони потім будуть мати можливість просуватися далі і по кар'єр, по кар'єрним сходам до гори. Тому це нормально, я дуже поважаю цих жінок, дякую їм за їхній вибір і дуже сподіваюся, що держава, так як ви вже на початку почали розмову, дійсно забезпечить їх всім, щоб не відбивати в них бажання працювати в З С У, захищати свою державу, а і надалі розширювати коло тих жінок, які хочуть там бути. Це нормально, це ознака демократичності і, знову ж таки, якби не скажений країна-агресор поруч, можливо, ми б зараз з вами говорили про якийсь професорський склад чи е, зміну професій іншого типу, звичайно, якогось розділу економіки. А натомість ми повинні розуміти, що зараз, можливо, кожна шоста чи кожна сьома з нас буде служити в З С У. Ну, це їхній вибір.
Так, дійсно, кожен із нас має бути готовий, незалежно від гендеру, незалежно від статі. На початку вторгнення ще одна важлива річ відбулася щодо захисту українських жінок – це ратифікація Стамбульської конвенції. До цього Україна йшла десятки років, власне, і як символ того, власне, що ми рухаємося на захід, відбулася ця ратифікація у дві тисячі двадцять другому році. На ваш погляд, наскільки, власне, скільки часу потрібно, аби вона в Україні запрацювала наповну?
Я думаю, що наступних років п'ять і ми вже забудемо взагалі про те, як ми боялися Стамбульської конвенції. Тому що всі чотири види насильства, які прописані і які є під суворою забороною, а саме фізичне, психологічне, економічне і сексуальне, вся інформаційна така зараз політика на рівні держави, на рівні громадських організацій, на рівні міжнародних організацій, які моніторять використання і правильне тлумачення Стамбульської конвенції в нашому суспільстві, всі, всі ці заборони, які до того були в суспільстві стосовно того, що жінка не має права перебувати на тих певних посадах і все решта, вона фактично буде нівелювати. Від нас буде залежати, яким чином ми побудуємо дуже чітку інформаційну і освітянську кампанію для того, щоб Стамбуль... основи Стамбульської конвенції не викликали у нас якихось безглуздих, незрозумілих і таких перек... ну, перекручувань, а натомість викликали повагу до її засновників і до основних її постулатів. Тому що війна, післявоєнний період, він буде дуже таким непростим з точки зору психоемоційного напруження в суспільстві. Ті, хто пішли на фронт, ті, хто повертатимуться, ті, хто чекали з фронту, буде непрості моменти в сім'ях, в колективах. І ми повинні бути до того готові. І знову ж таки, Стамбульська конвенція, вона дає можливість оці прояви нерівності, стереотипи, як наслідки насилля і сприйняття цього насилля, вона їх нівелює. І нам треба до цього бути готовими для того, щоб у цю, у цю кампанію так донести до суспільства, до кожного і до кожної, щоб всі знали, що це просто ми говоримо зараз про порушення звичайних прав людини. Це не видумано, не вигадане, не перекручене, не надумане, не там, як кажуть, про європейські цінності, які для нас чужі. Ні, друзі, ми говоримо про елементарні права людини. І якщо сьогодні жертва кидає заяву умовно в поліцію, через три-чотири дня під тиском того ж таки суспільства її забирає, це не ознака цивілізації. Це ознака такого архаїчного суспільства, де дуже зручно кимось суспільством управляти. І те, що ми, якщо сьогодні будемо говорити про країну-агресора, щоб ви собі розуміли, у них навіть знята декриміналізація побою. Тобто це нормально. На третій, четвертий раз, коли чоловік поб'є жінку чи навпаки, тільки тоді, можливо, виїде поліція. А можливо, виїде вся родина, але на цвинтар. І тому Стамбульська конвенція захищає кожного і кожну, хто попадає під один з видів оцих видів насильства, що я зазначила. Їх саме чотири. Це психоемоційне, сексуальне, економічне, ну і фізичне. Немає різниці, де кому вибили ребро. Вибачте за таке порівняння, але так як нам говорили, коли ми брали Стамбульську конвенцію в основу для першого, для першого читання. Якщо вдома ребро жінці зламали, то це вважається домашнє насильство по Стамбульської конвенції, просто адмінка пішла. Якщо ребро вибили жінці біля магазину, це хуліганство, і там вже працює прокуратура. Питання. Правда, яка різниця, де вибили ребро? Ніхто не має права нікому робити будь-який вид насильства. І Стамбульська конвенція це захищає. І це ознака нашої цивілізації. Це наступний крок до, до, до нашого прийняття в Європейський Союз. І повірте мені, на фоні тих всіх політик і процедур, які буде від нас вимагати Європейський Союз для того, щоб стати повноцінним, повноправним і гідним членом Європейського Союзу, у нас буде стільки подібних політик і практик, що я рада, що ми хоча б почали з такого легкого порогу. Що в нас буде час для того, щоб підготувати суспільство до того, що ми стаємо на рівних, де будуть рівні права, рівні можливості. І, відповідно, ми потім матимемо право вимагати і від них рівного відношення однакового до нас. А не тільки вимагати, а зі своєї сторони нічого не робити. І це найлегший поки що спосіб довести, що наше суспільство готове. Воно не є агресивним, воно сприймається з вдячністю і водночас забезпечує оце скасування біологічних якихось певних відмінностей в плані стереотипів від суспільства. У нас має бути одно, одноправильне ставлення, сприйняття як до чоловіка, так і до жінки. Але водночас забезпечуючи права і чоловіка, і жінки.
Так, сподіваємося, що ми до цього прийдемо і дійсно цей період використаємо на максимум для того, аби, власне, пришвидшити ці процеси. Вам дякуємо, пані Наталю, за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами на зв'язку була президентка громадської організації «Асоціація жінок «Хмельничанка», а також депутат.